Кір – це серйозне інфекційне захворювання. Основна небезпека кору полягає в тому, що він передається дуже швидко. Для інфікування не потрібен навіть безпосередній контакт із носієм. Досить, наприклад, побувати в кімнаті, з якої нещодавно вийшла хвора людина. Приблизно у третини хворих спостерігаються різноманітні ускладнення, починаючи від пневмонії, закінчуючи міокардитом та енцефалітом. Енцефаліт призводить до високого рівня смертності – приблизно 15%, а у 25% пацієнтів залишаються невиліковні вади. Особливо складно протікає захворювання у маленьких дітей. Кір також дуже небезпечний для вагітних жінок. Спеціального лікування від кору не існує. Найкращий захист – вакцинація. В Україні є комплексна вакцина від кору, паротиту і краснухи. Вона безпечна, ефективна і забезпечує тривалий захист. Для найкращого захисту дитина має отримати дві дози вакцини згідно національного календаря профілактичних щеплень. Для формування колективного імунітету необхідно, щоб рівень вакцинації населення сягав 95-98%. На сьогодні цей показник є невисоким. Якщо з якихось причин ваша дитина не була вакцинована, зверніться за консультацією до сімейного лікаря. Відмовившись від вакцинації, ви ризикуєте здоров'ям і життям своєї дитини. Міністерство охорони здоров'я України, Центри контролю та профілактики хвороб закликають батьків обов'язково вакцинуватися. Щепитися безоплатно можуть всі діти віком до 18 років, а також дорослі з груп ризику, військові, учасники ООС, студенти, освітяни і медики. Будьте відповідальними, бережіть своє здоров'я і здоров'я ваших дітей.